Слава Україні! 25 лютого, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. Є у мене сім'ї, які за 15 днів майже вибрали 850-900 грам меду. І дуже цікаво, що в гнізді тих сімей відбувається і чому ті сім'ї не облітувалися, коли інші облітувалися. Коротше, да, аби довго не затягувати, поїхали, коротше, розберемо ту сім'ю. Зараз десь 3:30 вечора, плюс-мінус, плюс 10 градусів, коротше, вітер стих, тому, ну, такий трошки дує. Тому, коротше, поїхали дивитися. Не дуже погоду, думаю, дадуть, коротше, капітально. Але тепер розпали, поїхали дивитися. Мені дуже цікаво, що в таких сім'ях відбувається, ну, на якій стадії вони. Друзі, в першу чергу це сім'я номер 54, яка найбільше забрала меду і найшвидше. Будемо скривати її. Дуже цікаво, що там. Бляха, з деревом незручно, але тим не менш. Я зараз одягаю перчатки, думаю, що бджоли не дуже будуть раді моєму цьому, але в якості дослідження. Так, димар. Ми просто дивимося, перебираємо, показую вам, дивлюся сам. Бо є трохи 5 доходяг. Якщо в цій сім'ї немає матки, як бачите, сім'я не слабка. Навіть трохи. Зараз перегляну і дам ще меду. 6 рамок бджоли. Щоб ще димарь горів. Але цікаво, що відбувається в гнізді. Ось що залишилося з кіла меду. Бджолки злі. І поїхали. Ось так на заставній. Чому раніше не робив, бо вітряно було.
Максимально, максимально обережно буду діяти, щоб не так рамки щолкали, гепали. Щоб їм там. Блін, ну на рамках є мед. Як бачите, є мед. Це до відома. Це крайня. Подмор вони не дуже винесли. Ну і заодно дамо відповідь, що бджоли лише наверху. Як бачите, не наверху. Б'ють. Злі капець. Може, тут матки немає. Але думаю, є. Бачите, мед в них є. З цього боку теж мед є. В рамках тако на руку десь більше, ніж по 2 кіла меду. Але думаю, і розплоду вже вистачає. Далі йде гніздо. Ну, десь там, певно, маточка. Ось, друзі, бачимо печатний розплід. І скільки його? Ось і матка побігла, мітка стерлася, яка в неї була жовта. Ось таке. З цього боку теж печатний розплід. Засіва дуже багато. Печатно десь на долоню на ці рамки. А з урахуванням відкритого десь з одного боку на піврамки і з другого боку на піврамки. Ця рамка важка. Друзі, тут печатний розплід, тут поменше пятно.
О, навіть бджола лупиться. Навіть лупиться бджола. Тут не просто печатний. Сім'я давно активізована. Перше поповнення. Мед є, закристалізований. Перші бджоли вже виходять. Ось дивіться, лупиться. Лупиться бджілка. На двох рамках розплід поки. Зараз подивимося, що там. Але на всіх чотирьох мед є. Закристалізований, запечатаний, різний. До речі, бджоли попадають, що не вгадають. І тут мед є, не виїли. Тут менше. Розплоду тут немає. І та рамка з медом. Тобто тратять, витрачають, і в сотих свіжака я не бачу. Треба по записам буде подивитися, якого року тут матка. І ця рамка важка. Бачите, там меду. Отут є рідка фракція. Все, друзі, я їх збираю. Зараз ще одну глянемо, що там. Розплод поки у нас на двох рамках, але вже перша бджола лупиться. Так, друзі, зібрав цю сім'ю. Дам їй ще ліпашок, хоча меду більш ніж достатньо. Такий ліпашок дам.
Дам залишки цього меду. Злі капець. Та й все. Це у нас 54. Друзі, загальна кількість розплоду на даний момент, десь якщо тако все докупи зібрати, печатного десь піврамки. А взагалом на двох рамках. З відкритим може рамка буде. Бо відкритого багато. Все, якось так. Зараз глянемо ще одну сім'ю. Дуже цікаво, чи там картина така ж. Друзі, ще одна така потужна сім'я. Зараз просто її вздимну. Поставлю новий шмат меду. Якби ми розуміємо, що там розплод по-любому. Подивлюся по крайній рамці, дуже показово, що там по медам. Ні, крайня рамка повна меду. Дам ще пак. Отако. Друзі, ну, <clears throat> в деяких сім'ях, тобто лише так, вже активізувалися. Так, що в них там не основне? Мед є. Бачите, що тут ще не брали нічого. Клуби вже розпалися. Або ось так. Я всі пройшовся, думаю, кому може дати треба. Тому, власне, Ну або так. Тільки почали. А вже клуби розпалися. Багато хто ще в клубу сидить. Тому, власне, ну якось так. Щас ще покажу. Або ось так. Як бачите, ще не даю, бо ще мед є. Бджоли тут. Вогонь. Висять он аж за заставною, блин. Хоча сиділа на п'яти вуличках. Із шести рамок. Ну, може, на шести, так, іди. Та й таке. Коротше, врешті-решт трьом сім'ям дав, іншим не даю. Короткі підсумки такі. Як бачили, розплоду, ну, моя долоня, да, це печатний на двох рамках. І в загальному, ну, на одній рамці десь таку, якщо ми беремо одну сторону рамки, то з урахуванням відкрито десь пів рамки. Да, пів рамки і пів рамки, то ми маємо, умовно кажучи, повноцінних десь, ну і на другі рамки. Коротше, рамку розплоду ми маємо на даний момент. Але як бачили, <clears throat> печатний бджола виходить, тому це перший розплід, який, да, десь бджоли на початку лютого почали матка активізуватися. Ця сім'я, нагадаю, не облітувалася, коли були обльотні дні. Нині літає, носить пилок, там підкормку, т.д. і т.п. Дивився, ну, мене не опоносило, але били страшно. Знову ж таки, з усієї пасіки ще дві таких сім'ї я додав меду, бо забрали інші мед. Ну, як бачите по відео, так не забрали. І їм ще забирати і забирати. Багато хто ще в клубу і навіть до меду не притронувся. Ну, в кожному по-різному, але картина плюс-мінус така. В тих, хто вже дав в рихлих якихось клубах, ми розуміємо вже, скільки розплоду. Ну, власне, для цього і був такий розбор зроблений для розуміння ситуації в таких сім'ях. Якось так. А ви лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. І не забувайте на дзвіночок натискати. Володимиру, Євгену і Стасу мої вітання. Па-па-па-па.